20 професіоналів та аматорів прийшли до мера приймати подарунки. Сьогодні Андрій Садовий вітав усіх причетних до культури, а тих, хто цьогоріч постарався найбільше і зробив вагомий внесок у цю галузь, відзначив спеціальними нагородами.
У нас сьогодні відбулася дуже тепла подія, тому що ми мали нагоду відзначити переможців конкурсу з відзначення працівників культури в Львівській міській територіальній громаді. А загалом цей конкурс охоплює номінації, такі як бібліотечна справа, театральне мистецтво, музичне мистецтво, візуальне мистецтво, хореографію і народну творчість, а також є спеціальна номінація «Культурна подія року». І, власне, в цьому контексті я би хотів відзначити, що цьогоріч культурною подією року стала постановка вистави «Плейлист подорожній», яку здійснила команда театру імені Лесі Українки. Так само в контексті подієвих відзнак хочу зазначити, що перемогу здобула менеджерка проєкту «Львівський тиждень скульптури», який вже втретє проходить у Львові. Ми сподіваємося, що це стане нашою дуже доброю традицією. А також був відзначений колектив Львівської муніципальної бібліотеки, який цьогоріч представив унікальний проєкт «Книжкова площа». Він відбувся в серпні. Хочу нагадати, що в рамках цього проєкту понад 4,5 тисячі книг було обміняно між мешканцями Львова та гостями.
Кожного року, 14 листопада, світ відзначає День боротьби з цукровим діабетом. Приурочили його до дня народження Фредеріка Бантінга, одного з винахідників інсуліну. Його відкриття дало шанс на повноцінне життя мільйонам людей із діабетом. Але, незважаючи на доступність лікування, кількість хворих стрімко зростає з кожним роком.
Майже 537 мільйонів у світі це пацієнти, які мають цукровий діабет другого типу. До речі, до 2050 року, якщо світ не змінить ставлення до харчування, до фізичної активності, це практично 1,3 мільярди в світі буде діабету. Тобто фактично можна казати про те, що цукровий діабет другого типу – це буде пандемія.
Від цукрового діабету не застраховані ні дорослі, ні діти. Фактори ризику, як от генетика, вік або хронічні захворювання, такі як гіпертензія, ішемічна хвороба тощо, можуть збільшити ймовірність розвитку діабету, але на це впливає також спосіб життя і раціон.
Харчування. І тут ми будемо говорити про те, що воно має бути якісне, воно має бути збалансоване. Це є фізична активність. Знову ж таки, про що ми говоримо? Про те, що у нас є транспорт, у нас є авто, ми мало рухаємося, у нас робота пов'язана з комп'ютером, ми багато сидимо. Тому ми не говоримо про спорт, ми говоримо про фізичну активність. Якщо пацієнт має ожиріння, скажімо так, індекс маси тіла 30 і більше, ризик високий. Якщо вчасно сімей не зверне на це увагу, Як ми кажемо, спрофілактує, заохотить пацієнта втратити вагу, зайнятися фізичною активністю. Дуже часто буває так, що ми знімаємо цукровий діабет і ми кажемо, цукровий діабет в стадії ремісії.
Якщо ризики захворіти на цукровий діабет є, тоді фахівці радять ретельно стежити за здоров'ям.
Часто буває, якісь пацієнти роблять в приватних лабораторіях чи навіть державних, і є такі пакети, де написано рівень інсуліну, індекс ХОМА, глюкоза, глікований гемоглобін. І здається, глікований глюкоза ще хороші, а от показники інсуліну є підвищені. І людина, і тоді сімейник каже, у вас буде діабет. Як діабет, як в мене так багато інсуліну? Це є перша ознака так званої інсулінорезистентності, гіперінсулінемії, які з часом, можливо, років за 5, за 10, це індивідуально від пацієнта, з'явиться ризик розвитку цукрового діабету.
Діабет першого типу важко передбачити, але фахівці наголошують на важливості своєчасного контролю за здоров'ям, особливо при наявності стресів, які можуть вплинути на розвиток хвороби.
Перший тип діабету, він є, від нього ми не застраховані. Тому коли я пацієнти мене запитують, в мене були стреси. Я кажу, от стрес – це коли ти аналізуєш, хто в тебе пацієнт з першим типом, це хлопчик, якого посадили в літак, він перелетів в Америку. Він прилетів туди і в нього діабет. Це дівчинка, яка перевернулася в машині з батьками, хтось загинув, дитина вижила і в неї стрес. Тобто оце є стрес, такий стрес. Реально, звичайно, це може бути якийсь перенесений ковід, тобто якась пішла автоагресія, так звана, і від цього типу діабету ми не застраховані.
Варто зауважити, що це захворювання можна контролювати та повноцінно з ним жити. Та, як зазначають лікарі, не такий страшний діабет, як його ускладнення.
Це є проблема з очами, проблема з судинами, а судини це в нас є і нирки, це є і кінцівки, це є і серце. І наші діабетики не помирають від діабету, вони помирають від інсультів, інфарктів.
Фахівці підкреслюють, що діабет другого типу часто проходить з незначними симптомами, тому важливо враховувати фактори ризику і дотримуватись профілактичних заходів.
Основні скарги більш притаманні пацієнтам з першого типу діабету, це коли є спрага, бажання багато пити, часто бігаємо в туалет, так звана ніктурія або нічне бігання в туалет. З'являється сонливість, втома, слабість. При першому типі, звичайно, пацієнти худнуть, при другому типі організм адаптується, і 30% наших діабетиків, коли ти запитуєш про такі скарги, вони говорять, та ні, в принципі, мене це не турбує. Чому? Тому що організм робиться толерантним, він звикає до цього, і людина сухість спихає на те, що я з'їв оселедця, втомився, бо я перепрацював. Тобто дуже часто в нас цукровий діабет другого типу пізно діагностується.
Відтак важливо прислухатися до сигналів, які подає наш організм, а збалансоване харчування, регулярна фізична активність та відмова від шкідливих звичок допоможуть не лише запобігти розвитку цукрового діабету, а й знизити ризик інших серйозних захворювань. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Добрий вечір. Чуєте мене?
Набирай швидко, швидко.
Напівпритомна із судомами патрульні знайшли у квартирі жінку у безпорадному стані, яка от-от могла померти. Першим на сполох забив її знайомий, саме він і викликав поліцейських. Схвильований чоловік пояснив, що подруга весь день не виходить на зв'язок та боїться, що через погане здоров'я з нею могло щось трапитись. Вже у лічені хвилини служиві дісталися помешкання і дуже вчасно, адже бідолашна практично ні на що вже не реагувала. Тож патрульні почали миттєво діяти, надавали домедичну допомогу та викликали швидку. Зараз жінка у безпеці та під наглядом медиків.
Відкрито. Відкрито, заходьте всередину. Добрий вечір. Добрий вечір. Швидко? Угу, набирай. Добрий вечір. Чуєте мене? Набирай швидко, швидко. Давай.
Учні Lviv British School продовжують ознайомлюватися з цікавими професіями. Цього разу вони завітали до рятувальників. Мали нагоду дізнатися більше про техніку, з якою працюють надзвичайники, обладнання, яке допомагає рятувати життя, а також для них підготували унікальну можливість відчути себе пожежником.
Мені найбільше тут запам'яталося те, що я сідав у пожежну машину. Я ще ніколи майже, я ж майже нічого ще в ній не бачив. Ще мені подобається ця смуга перешкод. Я би на ній ще раз хотів.
Я пішов, бо я дуже хотів, і я знав, що то буде класно. І я коли прийшов, я навіть здивувався, бо це було класніше, ніж я думав. Ми залізли в машину, пройшли через смугу, а смуга сама дуже цікава.
Дуже класно, дуже весело, то вона дуже довга, і це от може як от перевірити, чи ти от, якщо твоя мрія це бути, от, наприклад, пожежником, то ця от смуга спеціально для тебе.
Ця робота, рятує комусь життя, наприклад, або просто що цікаво там.
То все. Коли я був малий, мені переважно було цікаво, бо як то все робиться, як воно виглядає, і тому я любив всякі там штуки про пожежних.
Рятувальники зазначають, що намагалися зробити для дітей все якомога цікавіше, тому своєю роботою задоволені. Та й самі учні Lviv British School здивували надзвичайників.
Сьогодні нас діти взагалі здивували знанням про Чорнобиль досить круто, на високому рівні. Ну і практичні навички для них завжди є найцікавішими. Тобто краще десь пролізти, щось поміряти, чим дізнатися все-таки більше тактико-технічні характеристики. Завжди діти навіть після наших екскурсій кажуть, от я б вже хотів би стати пожежним рятувальником, а коли можна прийти ще? Обов'язково всі в кінці екскурсії мають знати номер, за яким телефонувати пожежникам.
Такі виїзні уроки не рідкість для Lviv British School. Таким чином діти можуть дізнатися багато цікавого з різних сфер життя та, можливо, вже зараз обрати для себе майбутню професію.
В майбутньому це допомагає, тому що дуже корисні виїзди, бо діти знайомляться з професією на практиці і отримують нові знання, і в майбутньому вибирають університет. Ми вивчаємо багато матеріалу і сьогодні дізналися все на практиці, перевірили все обладнання, дітки отримали колосальний досвід і насправді дуже задоволені.
Додамо, що такий практичний підхід до навчання використовують у всіх провідних навчальних закладах за кордоном. Таким чином, у цій школі не тільки забезпечують високий рівень освіти, а й надають безцінний досвід, що допоможе підготувати нове покоління українських фахівців.
У Підбірцях 72-річний дідусь ледь не згорів у власному гаражі. Там зайнялися старі речі, і вогонь от-от міг перекинутися ще й на будинок. Відчайдушний пенсіонер кинувся рятувати своє майно, але щільний дим та полум'я наробили ще більшого лиха. І невідомо, чим би завершилася ця жахлива історія, якби не рятувальники, які примчали на допомогу та витягнули чоловіка зі справжнього пекла. У бідолашного 90% опіків тіла, і зараз він під пильним наглядом лікарів. Що ж стало причиною трагедії, з'ясовують експерти.
До місця події виїхали вогнеборці міста Винники, а також першої частини міста Львова. По прибуттю рятувальників до місця виклику гараж був повністю охоплений вогнем. Також була загроза перекидання вогню на поруч розташований житловий будинок. Рятувальники винесли чоловіка та передали медикам. В подальшому медики госпіталізували чоловіка до лікарні. О 14 годині 55 хвилин вогнеборці локалізували пожежу та о 15 годині 11 хвилин повністю ліквідували. Загалом до ліквідації загоряння залучили 11 рятувальників та 2 одиниці спецтехніки.
Попередньою імовірною причиною виникнення пожежі є необережне поводження з вогнем.
Жахлива трагедія в Яворові. Там 23-річний молодик на Тігуані на усіх парах на пішохідному переході зніс місцеву довгожительку. Моторошна аварія сталася о 9 ранку, і цей момент зафіксували камери відеоспостереження. На кадрах видно, що водій намагався уникнути фатального удару, але задньою частиною машини таки зачепив стареньку. Бідолашна бабця загинула миттєво, їй було 90 років. А от горе кермувальника затримали, і тепер за смертельні покутеньки йому загрожує до 8 років ув'язнення.